Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 5 по 9 вересня 2024 року. Невеличке попередження. Ми будемо більш детально говорити, коли будемо розглядати другу рубрику «Місяць для будинку для здоров'я». Ми про це ще раз нагадаємо. Коли розпочинати важливі справи, у нас невеличкий є такий коридор для того, щоб ми встигли зробити важливі справи в своєму житті і спланувати, і покупки, тому що з 18 вересня по 4 жовтня буде осінній сезон затемнень. Це коридор затемнень. Хоча починається цей коридор 18 вересня, але ми повинні з вами знати, що ми завчасно повинні завершити різні справи і не починати уже, коли починається самий коридор затемнень. Завчасно робимо це все мінімум за 3 дні, а краще за тиждень. Тому ми якраз і будемо сьогодні говорити про важливі дні для того, щоб зайнятися серйозними справами, початком справ і дорогоцінними покупками. Але це буде буквально через декілька хвилин. А зараз розпочинаємо з першої рубрики, яка у нас присвячена справам в городі. Агрогороскоп з 5 по 9 вересня 2024 року. Отож, розпочинаємо. 5-го завершується вже геката майже о 5 годині ранку. І вже починається чистий, продуктивний час роботи місяця в знаці Терези. І 6-го продовжується. Ось у нас 5 і 6 вересня, світовий день, коли сонечко вже вийшло і дає нам енергію, можемо посіяти насіння листової гірчиці, крес-салату, гороху, сидератів. Будь-які салати можна. Але будьте уважні, завчасно зволожений ґрунт. Посіви не поливаємо, тільки завчасно зволожений ґрунт – це час стихії повітря. З розсадою працюємо після 8 години ранку 5 починаємо, 6 продовжуємо. Для квітів актуальний збір насіння та зелені операції. Кімнатні рослини, тут у нас актуальні зелені операції. І не забувайте про захист рослин від шкідників та хвороб. Поливи не плануємо на 5-6 і не проводимо підживлення небезпечні. Це знак стихії повітря. Нагадую, кожна клітина в цей час зайнята диханням. В саду збираємо врожай 5-6, проводимо тільки зелені операції. Тільки зелені операції, це спеціально роблю такий наголос, ніяких обрізок, А ще необхідно проводити захист від шкідників наших вирощених плодів та ягід. Будьте обов'язково уважні. Зелені операції проводимо на будь-яких рослинах 5-6, тільки зелені операції. Збираємо врожай та робимо заготівлі. Квашенням капусти не займаємося, готуємо настоянки та збираємо лікарські рослини. Риболовлю не плануємо. Кімнатні овочі можна використати цей період 2 дні 5 та 6 для зелених операцій. Наступний період у нас 7, 8, 9. Це якраз енергії місяця в знаці Скорпіон. Зростаючий місяць, і вже після 10 години ранку починається продуктивний час. Це Скорпіона 7 вересня, 8 продовжується, 9 до 18 години вечора необхідно завершити ці роботи. Що ж ми можемо зробити? А в першу чергу розглянемо питання посівів. Ось після 10 ранку 7 можна починати сіяти насіння салатів, сидератів, огірків для теплиць, зелені культури теж в теплицях, цибуля на зелень. В південних областях можна і посадити цибульку у відкритому ґрунті, а вже де холодно, то краще це зробити в теплиці. Розсада працюємо з розсадою 7 після 10 години, 8 та 9 до 18 години вечора. Для квітів актуально після 10 години ранку 7 посадка розсади, поливи та підживлення після 9 години ранку. І ці роботи завершуємо до 18 години з посадкою розсади, поливи до 20 години вечора, підживлення до 19 години вечора. Для кімнатних рослин актуальні також поливи і підживлення, а також пересадка кімнатних рослин. Це можуть бути кімнатні рослини в садочку, їх пересаджуєте в горшочки, і або ж з горшка маленького в більший, перевалку. І ці роботи треба завершити до 18 вечора, а поливи в нас до 20, підживлення органічними добривами до 19. Це для кімнатних рослин. Поливи ми починаємо після 9 години і підживлення після 9, 7, 8 і 9 завершуємо поливи до 20, підживлення до 19. Нагадую, підживлення органічними добривами. В саду Дуже важливо, якщо не було дощу, поливати. І проведіть підживлення своїх рослин органічними добривами, де є в складі калій та кремній, для того, щоб ваші рослини добре підготувалися до зимівлі. Так от ці роботи можна починати вже 7 після 9 ранку і продовжувати 8 та 9 завершіть, як і для всіх рослин, поливи до 20, підживлення до 19 години. Далі це органіка, я нагадую, підживлення тільки органічними добривами. Ну а далі червоні ні, зелені операції не можна проводити вже. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту і настоянки не готуємо, та не збираємо лікарські рослини. Це знак стихії води. Все дуже швидко псується. Риболовля. Ось нарешті, коли можна вже і піти відпочити в суботу-неділю та зловити трохи риби. Кімнатні овочі для них актуальні 7 після 9 і поливи, і підживлення органічними добривами. Продовжуються ці агроприйоми 8 та 9, завершуємо поливи до 20 години вечора і підживлення до 19 вечора. А ось тепер наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 5 по 9 вересня 2024 року. І ми обіцяли якраз звернути увагу на те, що ми якраз цей тиждень повинні максимально використати для того, щоб розпочинати якісь справи нові, нові проекти. Тут у нас тільки Сатурн ретроградний, Меркурій рухається вперед, і це зростаючий місяць. Тому 5-6 це можна розпочинати. Краще робіть це все, коли сонечко встає. 7 після 8:30, 8 та 9, будь ласка, розпочинайте нові справи та нові проекти. І купуйте дорогі речі. Але хочу нагадати, що це загальні рекомендації, а є у кожного своя натальна карта, своя програма життя. Тому звертайтесь до астрологів, якщо ви щось серйозне збираєтеся робити чи купувати дуже дороге, то звертайтесь до астрологів. Їх зараз дуже багато, вони рекомендують свої послуги, і звертайтесь до них, і вони вам допоможуть звернути увагу, на які періоди найкраще будуть саме для вас. Ну що ж, йдемо у будинок 5 та 6 вересня. Груба та камін, не повинно бути проблем, якщо тільки сильний вітер, то може дим задувати в хату, а так повинно все бути нормально. Будьте уважні, з цього тижня, який ми розглядаємо майже 5 днів, майже тиждень, можна стригти волосся 5-6, стригти нігті теж 5-6, фарбувати волосся тільки, тільки органікою, будь ласка, і мийте волосся ці 2 дні.
Сауну не плануємо і не йдемо. Догляд за шкірою, маски не працюють в знаці стихії повітря. Очищення шкіри не плануємо і не проводимо. Це у нас зростаючий місяць. Очищення організму теж не проводимо. Рукоділлям можна займатися. Гарний час, терези це люблять, тим більше ще й зростаючий місяць. Для тіста трохи більше рідини додавайте, або води теплої, або ж молочка чи кефіру. Прання і прибирання можна планувати, але якість краще буде, якщо ми будемо робити в наступні дні, і зараз ми про це скажемо. Ремонтні роботи можна поточні проводити, провітрювання речей тільки при гарній погоді, будь ласка. А тепер розглянемо 7, 8 та 9. Груба камін – це знак стихії Скорпіон, знак стихії води. А значить, дим нам забезпечений. Будьте уважні, потрошечки розпалюйте дрова і зробіть все, щоб не було диму в хаті. Ось ні, які у нас ні і в яких справах. 7, 8, 9 не стрижемо волосся, не стрижемо нігті і не фарбуємо волосся та не миємо волосся. Знак стихії води Скорпіон. Сауну теж не плануємо і не проводимо, а от маски працювати починають з 7 з 8:30 ранку, 8 та 9 до 20 години вечора. Очищенням шкіри не займаємося на зростаючому місяці, очищення організму також ні, рукоділля ні в скорпіоні. Тісто пливе в цей час, дуже важко з ним працювати, не працюємо з ним. Ось прання та прибирання пишу так з плюсом. Так, дійсно, це якісне буде і прання, і прибирання в знаці стихії води. І зробіть ці справи 9 до 19 години вечора. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо, та провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. А тепер у нас рубрика «Здоров'я», дуже важлива рубрика. Хочу зразу же попередити вас, що 5-6 в Терезах можна займатися лікуванням зубів, видаленням і протезуванням. Просто ми не встигли зробити гороскоп, буде вже в найближчі дні цей гороскоп, але зараз попередження 5-6 можна цими справами зайнятися. Далі Терези 5 та 6. В цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Тому не можна проводити урологічні операції.
І ще раз нагадую, що це гарний час для видалення зубів, геката тільки завершується, можна використати цей період для видалення, для лікування та протезування. Можна планувати похід в стоматологічну клініку. І, будь ласка, тримайте в теплі в цей час ноги і область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Далі у нас період 7, 8, 9, період місяця в знаці Скорпіон. А в цей час вразливі такі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Така ж порада, як і на 5-6. Будь ласка, не простужуйте ноги та область тазу. Далі, не можна в цей час проводити операції, тобто 7, 8, 9 не плануємо, не проводимо операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Ось і завершується наш спеціальний випуск. Його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів у всіх-усіх ваших справах. Хай вам щастить в тому, що ви запланували і в покупках, і в ваших справах. Миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів. І бувайте всі здорові! До зустрічі у нових відео на нашому каналі.